В Україні може з'явитися ще одна державна мова. Окрім української, національного статусу планують надати і російській. Для цього урядовці вже готують спеціальний законопроект. Таку гучну заяву зробив президент Віктор Янукович напередодні візиту до Москви. Політологи завчасно назвали цей крок радше політичним. Мовляв, до парламентських виборів лічені місяці. Відтак гарант задля рейтингу своєї політичної сили має намір покращити стосунки із Російською Федерацією. Натомість мовники та літературознавці засмучені ще більше. Вони вбачають у російській, як другій державній, справжнього і недобросовісного конкурента. Наскільки велика загроза в Україні втратити українську, дізнавався Віталій Ковела.
Анекдот про рідну мову. Якщо в Україні масово заговорили про двомовність, то незабаром чергові вибори. Аби парламентарям було комфортніше стояти за трибуною Верховної Ради, їм пропонуватимуть спілкуватися на язике. Цього разу в статусі другої державної російську бачить і президент. Він запевняє, новий законопроект з'явиться не для того, аби схід та захід між собою ворогували, а на благо збереження культурної спадщини народів.
У цьому зацікавлена Україна, в цьому зацікавлені люди, в цьому зацікавлене населення, яке розмовляє в основному на двох мовах – українській та російській. Багато європейських країн мають двомовність, три мови державних і живуть нормально, спокійно. Тому ми пішли цим шляхом.
Якщо законопроект про двомовність таки втілять в життя, то будь-яка мова, якою користується більше 10% населення, може отримати права державної. А це, з огляду статистики, виключно українська та російська. Ними в Україні спілкуються орієнтовно 50 на 50. Інші засоби для спілкування широкого вжитку не мають. Відтак перед аналітиками лише одна дилема – чи переважать шальки терезів нерідної мови після її одержавлення. Історики та мовники серйозно заперейнялися долею української мови. Якщо запропонована президентом російська стане другою державною, то не виключено, що з часом вона може стати домінантною, відтак назавжди витіснити українську. Спокон віків українська в Україні затишно себе не почувала. Її гнобили, викорінювали, через неї навіть убивали. Один із останніх гучних випадків уже в незалежній країні – травень 2000 року. В одній із кав'ярень, що на проспекті Шевченка в Ігоря Білозіра, молодики відбирають життя. Їм нібито не сподобалося, як композитор та народний артист України спілкувався та виконував пісень рідною мовою.
Це загроза для ментальних духовних основ української нації, тому що зараз не тільки мова дискримінується, зараз нанесений страшний удар, і він продовжується по духовності, національній свідомості українців, культурній деформації України. І це є катастрофа. Ми ж постійно, ви подивіться, цілі покоління зараз ростуть, вони формуються в російськомовному інформаційному просторі. Це жахливий простір, натомість традиційної, глибокої, цікавої української культури вони майже не бачать.
Аби українську шанували від сходу до заходу, її необхідно рекламувати та популяризувати, переконана Мирослава Гнатюк. Викладач української мови вже протягом 10 років намагається це робити разом із своїми студентами.
Оскільки споконвіку держава була українська, назва її була Київська Русь, відповідно, звідти пішли русини, русинська мова, яка перетворилася історично в українську мову. Не може бути такого, щоб більша кількість українського населення, громадян України, які вважають мову рідну українську, могли допускати до того, щоб була і мова українська, і російська.
Пари, де навчають рідним засобом для спілкування, сподеї відвідують із натхненням. Кажуть, подекуди їм прищеплюють любов до будь-яких інших мов, лише не до української. Головне, кажуть, не піддаватися.
Ми зараз тут вивчаємо там інші мови, наприклад, англійську. Ми сидимо годинами над вивченням англійської мови, не задумуючись над тим, що українську мову ми не вивчаємо так старанно, як і інші мови.
Юнакам та юнкам так подобаються викладання української мови, що вони ладні й самі навчати, особливо тих, які ігнорують своє рідне.
В нашій групі є староста, вона ж є, вона сама із сходу України, вона спілкується російською мовою. Зазвичай всі ми українською, а вона російською. І це нас дуже так бентежить, бо погано вона, о, в нас пара української мови. Вона говорить українською, вона, наприклад, закінчиться пара, вона далі говорить російською. І це так само, і вона головне говорить, що може говорити українською, але не говорить.
Намагається популяризувати українську мову і відомий шоумен Орест Лютий. Цього разу він приїхав до Львова і разом із колегами виконав декілька пісень із альбому «А я не москаль». Окрім концерту, Орест роздавав водіям маршруток компакт-диски із оригінальним вмістом. На музичних носіях перекладені на українську російські попса та шансон.
Коли я, зокрема, приїжджаю до Львова, сідаю в таксі і чую там або зразки шансону, або кондової російської попси, мене це глибоко обурює. І це наша відповідь усім проімперським, комунофашистським московським силам, які окупують своїм непотрібом шансонним, серіальним, попсовим територію України.
Водіям музична ініціатива гостя з Києва сподобалася не особливо. Кермувальники, схоже, більше переймалися не мовою, якою спілкуються, а 2 гривнями, які пасажири оплачують за проїзд.
Як взагалі вам така ініціатива, що роздають диски з українською музикою?
Нормально. З української, так, да, нормально.
Скажіть, будь ласка, тішитеся, щасливі?
Напевно.
Допоки шоумени розважають публіку, в аналітиків своя робота. Вони розмірковують над тим, чи організують урядовці законопроект, який гарантуватиме російський статус другої державної. Більшість опозиційних політиків переконана, намагатися запроваджувати двомовність в Україні будуть виключно до виборів. Опісля жовтневих подій це питання знову буде неактуальним. Віталій Ковала, Назар Піх, «Про тиждень».